У електротрансі хронічно бракує водіїв тролейбусів, розповідає начальниця відділу кадрів підприємства Людмила Огойко. Цього року, каже, ситуація ще більше ускладнилася.
Наші водії тролейбусів, 18 чоловік, знаходяться на службі, вони мобілізовані і захищають нашу Україну. Крім того, водії тролейбусів пасажирських мають право на пільгову пенсію, і люди, які здобувають цей стаж, мають право, вони йдуть на пенсію.
Аби швидше і ефективніше заповнювати вакансії, на водіїв тролейбусів навчають на курсах. Їх тривалість, каже Людмила Огойко, торік скоротилася з півроку до майже 4 місяців. Наразі шукає 20 охочих навчатися. Для безробітних це за кошт Державної служби зайнятості, розповідає начальниця відділу центру зайнятості Інна Білик.
Для того, щоб скомплектувати групу, ми презентували безробітним цю професію, розповіли про умови навчання, про гарантії працевлаштування.
Одна з умов, каже Інна Білик, наявність водійського посвідчення. Максим Кондратюк таке має. Розповідає, привабила можливість перенавчатися, бо у Києві до початку повномасштабної війни працював метрологом.
І сподобалося що з навчання. Я вирішив, що мені ця робота підходить. Також я проживаю не доволі близько до місця роботи, що теж вплинуло на вибір.
Хмельничанка Олена Сазіна розповідає, планує потрапити у групу, яка розпочне навчання 10 липня.
У мене двоє дітей, ну, мені хочеться якоїсь стабільності. По-перше, це цікаво, коли тебе чогось навчають нового. По-друге, дуже люблю автомобілі, транспорт, взагалі їздити за кермом.